Ну а поки, друзі, ми маємо можливість долучити до нашого ефіру ще одного гостя. Радо вітаємо письменника, кіносценариста. З нами на прямому зв'язку Андрій КОКОТЮХА. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, днями сталася абсолютно ганебна ситуація, яка сполохала всю Україну. Це мова йде про відпочивальника у Буковелі, бізнесмена, людинки, яка, ну, судячи з усього, нічого особливого не знає про війну. Він дозволив собі абсолютно, м'яко кажучи, хамське ставлення до українського військового. Ну і врешті-решт все зафіналізувалося фразою «То їдь у свій Бахмут». Дуже часто мені український військовий спецпризначенець Ігор Лапін каже: зачекайте, ще настане момент, коли українці, деякі, та, на щастя, не всі, але будуть нам, військовим, розповідати, що не так ми воювали, довго воювали, не так все робили, і найголовніше, а ми вас туди не посилали. Я з ним багато сперечалася, але коли стався цей інцидент у Буковелі, мені вже написали е- у колонку так з нашим суспільством, пане Андрію, і що зробити так, щоб ця історія стала.
У мене е, е, немає цензурної, але спробую, бо нас дивляться люди. Е, спробую бути максимально, так як можливо, цензурним. Якщо на, на цю істоту на двох ногах звати Олександр Фатол, сорок років, і, правда, відкупився. Він був судимий двічі за контрафактний алкоголь. Він, він, він бутлегер. І якщо е, в Черкасах хоч одна людина зараз нас почує, то Черкаси будуть чинити опір, як казали в одноіменному фільмі. Е, він живе на два міста, Київ і Черкаси. Мені би хотілося, щоб у нього в Черкасах, коли він туди прийде, під ногами горіла земля. В, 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 в буквальному смислі цього слова. Але справа в тому, що таких фатол, на жаль, на превеликий жаль, це не перебільшення, не сотні, не десятки, не, не тисячі, а їх, їх дуже багато, скажімо так. Я переконаний, що вони віряни Московського патріархату, або принаймні шанують і, і роблять пожертви саме на цю те, церкву. Я переконаний, що вони кілька років тому були активними або пасивними виборцями, какої разниці, тобто партії «Слуги народу». Якщо можна цей весь маховик розкручувати, то таких людей, як ця фатола, знайдеться, на жаль, дуже багато. Чому так відбувається? Тому що е, я, на свій превеликий жаль, гризу себе кожен день. Е, в мене е, мінімальні ресурси особисті, я е, допомагаю е, армії так, як можу, до, допомагаю нашим людям тут в тилу протриматися, По, по мірі можливостей. А гризу себе, що я допомагаю недостатньо. Я лягаю спати без перебільшення, це не пафос. Я, я лягаю спати і прокидаюся з думкою. А я сьогодні зробив для нашої перемоги мало. І тому найбільше, що я можу зробити, це повага до наших військових. Повага, честь. І я би вимагав від кожного, хто бачить військового. Просто добре слово, просто потисни йому руку, просто подякуй, просто посміхнися. Це той мінімум, який ти можеш для нього зробити. Але е, от ви, ви знаєте, в тринадцятому році, е, тобто десять років тому, скоро буде десять років тому, те, як виник термін «тітушко». Uh-huh. Е, був такий боєць із Білої церкви Вадим Тітушко, який засвітився під час бійки на Михайлівській площі, і він став, як це, всіх таких бійців найманців, так, іменем називним почали його називати тітушками.
Іменем називним.
Так от би мені хотілося, щоб всіх хамів, які дозволяють собі ображати військових, називали тепер би фа- ф- фатолами. Мені би цього би дуже хотілося, щоб це теж стало імені називним хама, якому, е, ну, я не знаю, яке йому адміністративне покарання треба виписати. От є таке, алкоголікам за Радянського Союзу давали п'ятнадцять діб. Їм давали мітлу в руки і е, мести базари, прибирати сміття. От, от таким фатолам треба таке покарання. Образив військового. Е, вибачення не приймаються. Е, цей військовий медик прийняв його вибачення, які з нього поліція витиснула буквально, змусила його вибачитися. І віри його вибаченням нема.
Угу.
Він злякався, це крокодилові сльози. Я би на його місці вибачення не приймав, а послав би його на якісь штрафні роботи. Я не згоден з користувачами соцмереж, які вимагають кинути його на фронт в той самий Бахмут. Він в Бахмуті або перебіжить на російський бік, або буде стріляти нашим військовим в спину.
Та-та, та самі військові, пане Андрію, будуть проти, тому що скажуть, нащо нам такий баласт. Але бачите як, якщо подивитися, це ж має бути якась система державної політики, що ми робимо з нашими військовими. І подекуди так їх треба захищати. Тому що особливо, якщо ти багато років, а велика кількість наших військових, всі дев'ять, перебуває на фронті, то вони навіть не дуже розуміють, що тут робити у цивільному житті, та? Тому конфлікти можуть бути різними. Ми бачимо досить незрозумілі ініціативи від народних депутатів. Скасувати доплати, скасувати пожиттєві пільги. Тобто на це в них час є, а системи безпеки для наших військових ще не попрацьовано. То може, справді, пане Андрію, це мають наші законотворці У нас була якась що не можна порушувати правила дорожнього руху. Кримінальний кодекс, та? Тобто ми свідомі, що не можна робити. І чіпати військового, це тоді, якщо комусь не ясно, теж має бути законодавчо забезпечено. Маємо виховати суспільство, яке беззаперечно буде поважати наших захисників. Може, треба якийсь посил чи підказку дати народним обранцям?
Ну, ну, давайте будемо вважати, що, що ми троє вже дали цю посилку, цю підказку народним, народним обранцям. Якщо вони нас послухають, то буде добре, або хоча б почують. Але я в цій своїй колонці згадував ще один безпрецедентний випадок. Справа в тому, що оця фатола заявила, що військовий медик вимагав не спілкуватися російською. Але, але, але не це проблема. Проблема в тому, що в, в, в листопаді минулого року ще інші дві таких фатоли вигнали нашого військового із поїзда, із Інтерсіті, який їхав на відпочинок. Він, він мовчав, він нічого не говорив. Від нього просто, на їхню думку, погано пахло. Дратує не мова, дратує не запах, дратує людина в формі взагалі. Людина в формі нагадує про війну. Людина в формі нагадує про те, що в нашій країні йде не просто війна, а війна з Росією. І е, не всім в нашій країні, на жаль, е, зрозуміло, що у нас війна з Росією, і не всім подобається, що війна саме з Росією. Тому що ця війна, я теж про це писав, але я це озвучу, ця війна передусім ідентичність, і, і у вас на каналі, і дуже багато хто про це говорив. І ось такі фатоли, сам вигляд військового б'є по їхній ідентичності, якої у них вла-, власне немає. І через відсутність оцієї ідентичності і виникають такі конфлікти. Можна буде знайти будь-який. Е, не, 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 мова не така, запах не такий, подивився не так, став не там. Тому, е, на моє глибоке переконання, військовий е, повинен бути захищеним передусім, ну як би це сказати, щоб пафосно не звучало, е, е, він повинен повернутися з фронту в комфортне для нього суспільство. В, в цьому суспільстві він повинен отримати всі соціальні гарантії, всю повагу, е, по, повинен бути працевлаштований, в нього повинні бути нормальні, фіна-, нормальний фінансовий стан, він не повинен жебрати, він не повинен стояти в чергу за за медичним обслуговуванням. Я не кажу, що це пільги, хоча слово пільги теж б'є часто багато кого по вухам, от йому належать пільги. Так, нашим військовим належать пільги, але вони, а, але ці пільги не повинні бути подачкою. О, нарешті я сформулював. Е, військові не просять від, від держави подачки. Військові вимагають від держави, від влади поваги. І ця повага мусить бути закріплена на законодавчому рівні. Е, і порушення
Пане Андрій, я якраз е, хотів запитати про деталі повернення. Коли закінчиться війна, дуже багато військових, не один медик, який е, проходить реабілітацію в Буковелі, чи один військовий, який йде у потязі. Повернеться велика кількість військових в суспільство, яке, можливо, до цього буде не готовим. Чи доведеться нам проживати е, своєрідний в'єтнамський досвід Сполучених Штатів Америки або афганський досвід Радянського Союзу, як в позитивному, так і в негативному ракурсі цих понять?
– це два різних досвіди. І, і водночас однакові. Просто ці два різних досвіди, чому вони проходили в різних суспільствах? В, в обох випадках ця війна була, скажімо так, не, не, несправедлива. Але в Америці війну у В'єтнамі не ховали від, від людей, і, і ветерани не були маргіналізовані так масово, не казали ніде в штаті Айова нікому: я тебе у В'єтнам не посилав. Були, звичайно, різні нюанси, але ветерани, повертаючись, мали все ж таки певні програми. Існує пантеон, існує Арлінгтонський цвинтар. Я був у, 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 у Вашингтоні на цих всіх місцях поховань. В Радянському Союзі війну в Афганістані максимально приховували, а потім ветеранів маргіналізували настільки, що ми досі не розуміємо, як до них ставитися. Досі, через тридцять з гаком років після закінчення афганської війни. Ми досі не розуміємо, як сприймати людей, які брали в ній участь. В, в Америці все, все прекрасно розуміють, але, але повторюся, це були дві несправедливі війни. У нас ми ведемо справедливу війну, ми захищаємо свою державу, ми ведемо національно визвольну війну, тому е, ветерани нашої війни можуть і повинні мати зовсім інший статус, ніж «я тебе не посилав».
Дякуємо, пане Андрій. Почули ваші думки. Письменник, кіносценарист Андрій КОКОТЮХА був на прямому.